Hello, народ. 24.02 2000. Який там у нас 23 рік, да? Ранок. Начало 9 я вже заїхав на розвантаження на територію. Поставив чайник. Зараз хочу заварити чайку. Поки стою, зараз припаркувався під рампу. Стою там під рампою, рампа тут коса. Ну, заїзд тут, звісно, шикарний. Що хотів розказати, от поки собі готовлю чайок. Що там у нас? Отак хорошо завариться. Поки готую чайок, що хотів сказати. Я зараз оце заїхав сюди, ну це я вже тут не перший раз. Тут заїзд, звісно, я вам скажу, лютий, вузенький. Тобто отак по прямій, як заїжджаєш по коридору, наліво, так задом став під рампу і так само треба буде задом виїжджати. Короче, я в себе в тумбочці знайшов свою стареньку таку. Бля, пилюка, я ненавиджу пилюку. О, почали вигружати, отлично. Стареньку свою ось камеру, таку, що можна одягати на лоба і знімати. То зараз я хочу її вдіть, включитися і вам снять розвантаження це. Ну і будемо бачити. Покажу вам, який тут заїзд. Одіну і засніму, покажу, як заїжджати. Як виїжджати отсюда ми будемо. Ось такі діла. А зараз ось я заварюю собі чайочок. Взяв собі вчора такий ось цукор в стіках. Нормально. Короче, п'ємо чай і чекаємо, поки розвантажить, і мчимо на другу точку, бо у нас вже є завантаження, нас ждуть на завантаженні вже в сторону дома. Ну что, будем выезжать назад, да? Сейчас я вам покажу, куда, что мы тут делаем. Задним ходом и погнали на выезд, парни. Вот так вот, блядь, плотнячково. Вот такий тут выезд у нас, блядь. Бачим, да, які зазори везде, блядь. Везде у нас зазори йдуть плотнячком. Головне, у нашій справі з вами це не спішить нікуди, блядь. Та спешка тут ни к чему вообще. Бачим, да, які у нас тут лютенькі зазори. Оп, акуратно. Дивимося ту сторону, цю сторону. І отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, не спеша. Оп.
Там нікого не придавить. Тут ще ж МАЗ стояв, так я хоч, ну, випустив його, потому що надо чуть-чуть не так сейчас сделать, чуть-чуть вперед дать. Витягнуться трошки рівніше. Отак. Вот так, вот так, во. Санечек, а так лучше всего, ё-моё. І тепер отак потихоньку, не спеша, щоб нічого не зацепить, блядь. Особенно вот эту газельку, бля, що там стоїть. Люблю я такі виїзди. Я це на стройках работав, промудохався там, блін. І тут ось ще підкидають періодично таку хрень, блядь. Не бачу ту сторону, конечно, я ніхера. Ну, вроде би по звукам нічого не зацепили поки що. Ха. А ну, що у нас там? Де там ті баки, блядь? О, тепер я вже трошки буду бачити. Зараз я подровняю отак от. І отак ми з вами зараз виталкуємо машинку туди, на виїзд. Тут же ж ви бачите, які коридори, да? Що там, що там воно, сантиметри, блядь. От і думай. Потом гадай, щоб нічого не зацепить. Так, ну я окно закрою, уже не надо нам віконце туда. Вот так надо плотничком сейчас так раз, возле бачки вот тут. Трохи вперед дам, блядь. Оп. Оп. Ты знаешь, наверное, пока открою окно. Блистить мені трошки. О, вот так вот, вот так вот, вот так вот. И погнали. Вот так по чуть-чуть. Не спеша, блядь. І цю сторону, тут же ж баки мусорні, ви бачите, блядь? Як все. Ви бачите, как тут все плотно. На профессионала рассчитано все, блядь. В сантиметрах на. О, потихонечку, вот так вот, аккуратно, Санечек. Ты это сделаешь, братик, на. Оп, оп, оп.
Главное не психануть, не въебать нахуй нічого. Пара-пам-па-пам-па-пам-пам. Пара-па-пам-пам-па-пам-пам. Пара-па-па-пам-па-пам-пам. Пара-па-пам-па-пам-пам. И только мельница крутится. Ну все. Огонь. А вам слабо, блядь? <laughs> Ну от якось так. До зустрічі.
Ну, ось так, як ви побачили, ми і працюємо. Десь нормально, десь на шару заїжджаєш легенько на гарній території, а де-то отак от приходиться мудохатися. Ну нічого, їдемо далі. У нас друга точка, направлення Нікополя. Їдемо на неї на розвантаження. Поїхали. Так, це у них тут це Запорізьке шосе, треба вискочити якось. Машин поток хватає. Вчора, кстати, заїжджав, машин було дуже мало на вечір. Сьогодні ж трохи є вже зранку, так? Время у нас 9:30. Зараз постараюсь максимально швидко туди доїхати. І щоб мене розвантажили, і їдемо на завантаження. Там далі все покажу, поїхали. Ось ми їдемо зараз по набережній Запорізькій. Дуже гарне місце. До речі, коли було тепло, я тут розвантажувався, то я ходив купатися тут. Так. Плавав в Дніпрі. Така ось набережна, піщаний пляж. Чудово і гарно. Я вам скажу, друзі, шикарне тут місце, шикарне. Красиво. Їдемо далі. Прибули ми, братва, на другу точку розвантаження. Чекаю, запустять мене на ті середні ворота, під рампу стану, розпломбіруюсь і буду вигружатися. Как бы вроде предполагається все быстренько, время у нас уже 10. Мене просто ждуть на заводі, на завантаженні, не знаю, будемо вантажити якісь металеві конструкції, не знаю, чекають на заводі мене. То зараз максимально постараюсь по-бистрому, там зараз бистренько грузять газельку їхню місцеву, та що розвозить по місту тут товар. На доставках, короче. І ми тоді стаємо на рампу і розвантажуємося. Далі туди по прямій, тут Нікополь. Короче, такі от діла. Все, чекаємо. Так, братва, 10:30, 15 хвилин і нас розвантажили. Оце я розумію оперативність бригади. Контора работает, ё-моё, красавцы, респект їм. А ми з вами видвигаємося на завод, на завантаження металевими конструкціями. Їдемо, все поки складається чотенько, тільки щоб нас ще на завантаженні швидко прийняли і взагалі було б красота. І будемо то все вести, я вам потім розкажу, куди і що. Так що поїхали, видвигаємося. Вигрузилися пусті, рейс закрив, все чотенько. Їдемо на завантаження. Погнали. Друзяки, прибули ми на завантаження, на завод. Пройшов контроль, але на заводі зйомка заборонена. Це я так поки стою на вага в черзі, то чекаю.
Чекаю, короче, на проходження вагів. Зараз тут є черга. Потім їдемо, ну, по-моєму, у мене тут два цеха буде, побачимо. Короче, такі діла. Чекаю, завантажусь, тоді вже виїду. Покажу вам, що до чого. Ну все, 16:30. Завантажились да виїхали в сторону Києва на розвантаження. Розвантажуємося ми біля Києва. Короче, півдня потеряли трохи, ну нічого, їдемо. Нормально все. Головне, що ув'язався, все. На жаль, заснять не міг вам, уже на розвантаженні покажу, що до чого. А завантаження на заводі не дали добро мені, я запитався в охорони, думаю, щоб не було питань, щоб мене не вигнали. Короче, нічого не вийшло. Не дали мені добро на зйомку. Ну, в общем, виїхали. Буду їхати максимально, скільки зможу. Вигрузка в мене тільки в понеділок. Грубо говоря, завтра півдня і неділю я буду вдома. Машину оставлю на базі. Вона там переночує під охороною. Я собі потім в понеділок ранесенько приїду. Легковою сяду в грузову і поїду на розвантаження. Так що так. Шуруємо, шуруємо. Вискочили ми вже з Запоріжжя. 5 часов ровно. 17:00. Шуруємо. В сторону Дніпра. Нормально, на Дніпро йдемо. Зараз я собі круїзик включив, да і шпарим. Порядок у нас все. Потихеньку, там 20 тонн веса. Сьогодні буду їхати максимально, там скільки вийде по часу, да і нормально, доїдемо. Не люблю, звісно, на вечір, але доїдемо. Що робити? Погнали.